Шалом, це Славко. Говоримо за бойові дії на українському причілку за Дніпром. Що ж, схоже, що ми з вами спостерігаємо диво дронів. От колись в п'ятнадцятому сторіччі, пам'ятаєте, було диво вовків, а зараз ми спостерігаємо диво дронів, що дрони вже добралися, українські спостереження поки що до Нової Маячки, до Старої Маячки, до Подокалінівки. З українського причілку, що вони поширюються, вони спостерігають, вони чувають та чатують на наших ворогів. Що це означає? Це означає, перш за все, втрати, і ми зараз про це поговоримо. Ви знаєте, що була утечка втрат сто сорок четвертої бригади. Це що там у них? сороковий армійський корпус. Це, власне, те, що вони формували з контрактників, це їхні передостанні резерви, треба сказати, що після того була ще сто четверта. І ми подивимося, з кого їх в Кабардино-Балкарії формували, заключали вони контракти із сто сорок четвертою бригадою, були утечки їх втрат, ви знаєте, які утечки. сімдесят три вбитих, коло шестисот поранених. На жаль, статистику поранених я ще не знайшов, а статистику убитих ми з вами проаналізуємо дуже уважно. шістдесятих років народження восьмеро, десять відсотків. сімдесятих років народження двадцять п'ять відсотків вбитих, тридцять чотири відсотки. вісімдесятих років народження двадцять відсотків, двадцять убитих, двадцять сім відсотків. дев'яностих років народження сімнадцять убитих, двадцять три відсотки. двохтисячних років народження двоє вбитих, два і сім десятих відсотка. Я скажу, що це непогано. Бачите, вікова категорія в основному старічо, нікому не потрібне, сімдесятих років повзуть і вісімдесятих років. Це, в принципі, люди кончені, не нашедші себе в житті. Ну, ясно, чому всі ці абреки. Я національного складу не зробив, мені, я скажу, оцих оцих Абдул Абстул, значить, хуймбей, коротше кажучи, я їх не розрізняю, там достатньо всяких, трохи є і росіян, але в основному всякі джигіти Кавказу, всякі махмуди. Ну що, втрати по кулею четверо доведено, з них двоє снайперами, п'ять і чотири десятих відсотки. Невідомі причини шістнадцять і чотири десятих відсотки, дванадцять осіб. Мінометним вогнем одинадцять осіб, п'ятнадцять відсотків. Хаймарсами, це кішка, не лякайтеся, це кішка бореться з чимось. Хаймерсами і, ймовірно, градом п'ятеро осіб, в основному це в Радинську по взводу воєнної поліції і в Подокаліновці по парку Б М П, де вони стояв, ми це обговоримо. Дрони, між іншим, дев'ять осіб, дванадцять відсотків. Ну, тут розумієте, що ця от міномет, дрон, арта можуть коливатися коштом невідомих. Все-таки шістнадцять з половиною відсотків невідомих причин арта. двадцять п'ять вбитих, між іншим, тридцять чотири відсотки. Ви бачите, що арта свою функцію виконує спільно з мінометами. Так.
Застрелилися і застрілені офіцером. Троє застрелилося, значить, на щастя. Одного офіцер порішив. п'ять відсотків, четверо осіб. Помре на місці від неизвестных причин, каже, встала аневризма. Ну, що тут поделаешь? чотири відсотки. Тепер говоримо за місцевість. Це дуже важливо. Говоримо за місцевість. Основні втрати двадцять п'ять і плюс один – це Кринки. тридцять чотири відсотки було знищено в Кринках при бойових діях. Ну, ви знаєте, де ця сволоч, власне, от звідси вони атакували, ви знаєте, от з цього району вони атакували, в принципі. Так, повернемося. Кринки. Так, козачі лагері, п'ятеро, так само. Невідомі місця, п'ятнадцять, не вказано. Обривка, звідки вони зі сходу, тобто українці їх і в предбойових порядках доставали. В Обривці четверо. Значить так, я буду не по порядку все-таки, бо трохи незру... незручно, слухайте, будемо... Отут от є Малі Копані, Поди, Костогризово. Цей район, значить, ми дивимося. В Костогризово три, так далеко доставали, між іншим. В Костогризово троє. В Челбурді, значить, оце от пролетарка, це Челбурда, ось воно, оце в Челбурді, значить, так само троє. От ви просто оцінюєте, як розкидана була бригада з вересня по, власне, по кінець листопада, і де її тільки не накривали, розумієте? Подокалінівка один, отут от по колоні Б М П два майже іншим мали на озброєнні. Тарасівка один застрелив. Як він добрів до Тарасівки, я ще навіть ось в тил куда-то отступав, і тут получив пулю в живот і помер. Ну, дорогу знав на, на родину. Інстинктивно ви бачите, що він дорогу на родину знав, бросив позиції і дійшов до Тарасовки. Щоб він хотів напитися, то він би напився у Копанях. А ця людина, ви бачите, вперто кудись відступала на батьківщину. Як там во Францію два гренадьера із русского плена брели. Так я скажу, що як це в Кабардино-Балкарію два кабардинці, кажу, з, з українського фронту кудись мандрували. Отак от ви бачите Підстепне, отут, от бачите район теж Підлісне, значить, Піщанівка. Отак от і Саги, теж ви знаєте, де Саги знаходяться, ось. От розумієте, наскільки була розкидана і розділена сто сорок четверта бригада, щоб ми ще з вами мали втрати поранених, а наша військова розвідка їх має, то ви можете розуміти, як у противника складно, як він розділяє свою, в принципі, бригада, що да, це воїнська часть. Це не соединиться воїнська часть, основна единиця як полк був раніше. Наскільки вони роздергали свою бригаду і наскільки вона перебита. Треба, якщо брати їх штати дві з половиною, да, брати десь дві з половиною ми брали Порахували двадцять п'ять-тридцять відсотків з пораненими, їхні втрати двадцять п'ять-тридцять відсотків. Це десь їх там коло сімсот чоловік убитими та пораненими. І вона вже втратила боєздатність. Ви знаєте, що ротами командували капітану. Ну там я скажу, що там були п'ятдесятилітні лейтенанти, один загнувся, показував, то що ви розумієте, що користі від цих п'ятдесятилітніх лейтенантів запаса ніякої, хай може один одного постріляють, і то якась користь. От що ми можемо сказати за ефективність враження противника на цьому українському причілку. Яким треба бути, я скажу, тупим, яким треба бути, я не знаю, ну ні, не Лаудоном, я не можу сказати, що Лаудон був тупий. Я скажу, що, ну, Маком, да, от генерал Мак, он мені це нагадує австрійського генерала Мака, наші полководи, що бачать таку вже глибину враження, таким, о, кішка, молодець, покажися, кішечка, покажися, людям за те, обіцяли за тебе заплатити, покажися. Оце, це наша кішка, бачите, вона ще недостатньо видресірована і не може брати участь в передачах. Це ми просто дрес-. І от бачите, отакий от героїзм, отаке от панування українських дронів, отакі успіхи, отаку можливість переломити ситуацію, і вони все одно дочікуються, чергова якась там частина росіян, якісь резерви, резерви, якісь мобілізовані з мобілізованих підповзли. Ясно, що українці їх розіб'ють. Ви знаєте, що отут от знову знищили танк на, от, в цьому районі, що далі оцього рубежа, власне, отут от оспаються, що далі оцих рубежів російські танки не підповзають, що, власне, бойові дії, в принципі, успішні. І треба сказати, ще з'явилося одне диво, бачите, ви, мабуть, не знаєте, що це таке. Вони на Херсонщині з'явилися. Це ось ер бе у шість тисяч, це реактивний бомбомет, це різновид Хеджехога. Вони збираються, мабуть, бомбардувати підводні човни або підводні мости в Дніпрі. З Тихоокеанського, ці от мобілізовані з Тихого океану бригади призвели отаке от, ну, без мата це не назвать, значить, ну, отаке от створіння, значить, отаке от утвір. Цим от бомбометом, цим от Хеджехога вони на п'ять кілометрів можуть попасти в Дніпро, і там на глибині щось до, ну, великої глибини, в принципі, вони можуть кумулятивними зарядами вражати українські підводні мости, підводні кабелі, підводні що, але я боюся, що вони з відчаю просто пуляють кумулятивними бойовими частя-, частинами, бо ви самі бачили, з чого у них основний поражаючий елемент з кабів знаходиться, і хоч якесь ер ес зе о по площадям, ви бачите, що вогонь по площадям не прицільний вогонь, а вогонь б'є, ведеться в основному, ось останні дані, по місцям перекидання українських військ. Вони постійно в копанях атакують не передові рубежі, тому що не можуть, а місця перекидання українських військ, місця їх зосередження для ротації, для поповнення, для поповнення постачання, для відвезення наших поранених. І от я скажу, що в таких умовах вести бій, і ми не бачимо Якихось зусиль полегшити, бо останні дні я перед тим не казав, але позаяк наші дрони вже сяк так створи... зробили диво, я скажу, що останні дні люди отут от, отут от, ну ви всі знаєте, де знаходяться великі копані, в принципі, я вам ще раз їх покажу. Це видатне місце, це одне з чільних Радинські великі копані. От люди в копанях бачать, як летять літаки ось цією трасою, ось туди Абрикосівка, летять літаки, летять гелікоптери бойові, скидають якось на, на, на обом свої заряди, керовані і не керовані. І я скажу, що ми, українці, нічого не хочемо робити. Якщо ми збили на Зміїному Су двадцять чотири, а збити ми його могли з українського берега, з, як це сказати, коло, Дніс... коло, коло Дунаю, от розумієте, з району українського узбережжя коло Дунаю, ми могли дістати там сорок кілометрів до Зміїного, навіть С триста, старі, не забувайте, що С триста в кампанії двадцять другого року там стояли на узбережжі і в гирлі Дунаю. І якщо ми могли дістати Су двадцять чотири четвертий над Зміїним островом, звідки він, ймовірно, виходив в атаку на Одесу, ми ж його не з Одеси дістали, то ми цілком би могли щось робити. Є ракет Р двадцять сім, ви знаєте, є К Б «Луч» виробляло, є ще ракети, зрештою, АІМ сто двадцять рано чи пізно нам могли дати, їх можна пристосувати для пуску. Принаймні відігнати авіацію противника, я не кажу знищити, але ви знаєте, що росіяни свої Р тридцять сім ракети далекої дії, це розвиток Р двадцять сім української, ну не дивно, що більшість Р двадцять сім було продано Україною вже в двотисячні роки в наборах частей для Росії. Більшість цього парку Р двадцять сім – це українські ракети, продані нашим рідним В П К. Для чого його, в принципі, і не розвивали потім, щоб Росію не постачати, як ви розумієте. Так от, що пуски Р тридцять сім примушували українські літаки уходити, тому що там сложне обслуживання, там недостатня ефективність враження цілі. Довелося Р тридцять сім ракети без України не можуть ефективним зробити далекої дії повітря-повітря. Вони просто відганяють українські літаки, бо вже є трофейні уламки ракети, можна вже розібратися, що в принципі Росія не має ефективної ракети повітря-повітря дальнього засягу. І чому нас не постачають ракетами далекого засягу? Ну, ви розумієте, що ми не могли прогнати авіацію з Криму противника, не могли прогнати з Таврії авіацію противника. Але що ми, на що ми чекаємо з рештками наших Р двадцять сім? Чому ми зараз, от зараз критичний момент, битву в повітрі виграють дрони. Чому наша авіація не може допомогти виграти битву в повітрі тут? Ракетами, принаймні, даль, до, до дальшого засягу, принаймні ризикувати, підходити, пускати, збивати противника з атаки, принаймні, примушувати його відступити. Ну, що я можу сказати? Якщо битва і Не завершиться перемогою українців за Дніпро, то принаймні ви всі знаєте, що морська піхота і нові засоби ведення вогню зробили більше, ніж могли, що героїзм в битві за Україну українського війська неймовірний в цьому сраженні. Ну, що я можу сказати? Я не знаю, на що вони очікують, відверто сказати. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вдячні вам за допомогу, тому що ми з Асею сьогодні так поуривалися, що ще навіть і не гуляли. Бай!